Друга частина нашого майстер-класу – це крила. Можете зупинитись і подивитись на схему, як вони будуть розташовані. Перевертаємо в'язання наше і починаємо перший ряд. Робимо 3 повітряних петлі, далі з'єднувальний стовпчик, 4 повітряних петлі, з'єднувальний стовпчик, 5 повітряних петель, з'єднувальний стовпчик і 6 повітряних петель та з'єднувальний стовпчик. Далі у нас йде середина крила, 4 рази по 7 повітряних петель. Далі робимо в зворотній послідовності 6, 5, 4, 3 повітряні петлі. Отаке гарненьке крильце у нас вже вийшло одне. Тепер переходимо до другого крила, робимо 15 з'єднувальних стовпчиків, тобто пропускаємо 3 мотивчики і починаємо там формувати друге крило.
Доробили янголятку друге крило. І в наступній частині майстер-класу будемо робити янголятку спідничку.